Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Мамалига. Ось оце. Мамалига. На мамалигу нам потрібно пів літри води, на пів літри води склянка манної крупи, пів пачечки оцього сиру кисломолочного піде. От, і шматочок гарний сала, і цибуля. Ставимо вже ось так. Пів каструльки літрової, пів літри. Ставимо водичку на газ. Будемо заварювати манку. <clears throat> Манка у нас на воді з додаванням солі. А поки що нарізаємо е, сало і цибулю якомога більше. Сало нарізаємо дрібнесенько. Так і одночасно нарізаємо сало і ставимо сковорідку на газ, тому що мамалига, вона їсться дуже гарячою і свіжою. Ось так сало нарізали, сковорідка розігрілась, викладаємо. Сало нам потрібне рум'яне. Так, і нарізаємо цибулю так, як на засмажечку. Так, розрізаємо сир, це в мене магазинний сир. Половиночку викладаємо, нам, щоб не раз поїсти. Сальце наше майже готове, підрум'янене гарно, і водичка закипіла. Кидаємо засмажечку, цибульку засмажку. Камера мене підвела знову. Я не <clears throat> показувала, незрозуміло кому, як я заварювала манку. Повторю ще раз. Ось така вона у нас вийшла. Ось так. Ось така. Тут було пів літри води. Я додала пів чайної ложки солі і потім склянку манної крупи. Просто робила отаку воронку і закручувала, закручувала, воно протікало, тоді вона робиться така і не, не робиться грудок. Ось така саме вона повинна, вона такого кольору не біло-сніжного, так як молочна, але така. Якщо щоб була вода, я б вам така закипіла, я показала ще раз. Повторюю ще раз, кипить вода, ви її підсолили і постійно ложкою так крутите її, а в оту воронку сипете манку. І оце якраз на пів літра води, оце шклянка манки, оце виходить саме те, що нам потрібно. У нас все готово. Вимикаю і починаю насипати. Розтираю сир.
Мамалига. Манна каша, засмажка і сир. Тепер дивіться, як це все їсться. Берете шматочок цієї манної каші, відрізаєте невеличкий шматочок. Опускаєте в оцю засмажечку, ось так. Потім опускаєте в сир, от, і кладете собі. М-м. Як я давно хотіла цієї смакоти. Можна зробити по-іншому. Зараз покажу. Але ми завжди їли саме так. Посеред столу стояла манна каша ця або мамалига з кукурудзяного борошна. Отак вмочували в засмажечку і в сир, і в ротик. І сім'я була сита, і це дуже тривка їжа, це така зимова їжа.